Дивіться, який в нас вітер. Не знаю я, що там буду. Вряд ли я щось буду займатись там. Оце ж Люся мені братки навезла. І зараз я хочу в оці дві клумби посадити, де я хризантеми прибрала від сіля. І ось один пролісок вона мені. Ну, він уже відквітає, але ж потім розведуться вони. Ну, і ще корнівіну три пачки <laughs> привезла, я вже занесла додому. Це оте все, що вона привезла, я попідливаю ото пачку. Зараз покажу. Так, зараз. Фендюшка бігаєш. Оце такий корнівінчик. Ну, це отаку пачку на відро води. Тут десять грам е, препарату. І підливати оце, як пересаджуєш і підсаджуєш, хоч воно з корінцем, але воно потім добре приживається. Ну і я не буду знімати, потім покажу, як я посадила, бо вітер такий, що мій штатив летить отак. То я он там <laughs> обперла об стінку, ну ніяк знімати. І потім візьму на кравчушки, камінці перевезу туди, хай вони вже там біля клумби. Якщо ввечері стихне оцей вітер, то може я щось і зроблю.
Замінила я камінці, вірніше, не, не замінила, а добавила, зняла ті, що в мене були, ну, відра по... вийшло два відра, ну, майже три. От я відціля забрала, не знаю, мене чуть чи ні, вітер страшний, все летить. Ну і тут же я ось, о, бачите, оце вони такі, як я їх помила, от вони такі, такого кольору, як сказати, руді, ну не червоні, руді чи якісь такі ось. Ну, непогано тут воно якось. От. Ну, оце ж гортензія, ця жива, ну, а ця ні, що Наталочка мені е, презентувала в прошлому році, ну, якось вона не хоче рости. Так, братки, брати та сестри, ось тут посадила в вазон, говорить Люся, ну так вони ж не все літо будуть квітувати. Ну, я кажу, да, оце ж відквітують, так треба ж прибирати потім. Ну да, і кору приберу, і е, братки приберу, а потім посажу, що в мене буде, то чи петунія, чи що, і це так воно гарно тут і тут.
Теж я їх так посадила, я знаю, що вони більші не виростуть, і оце я їх в кучки посадила, і так вони гарненько тут. Ну і не знаю. Все летить, все страшне, що робиться, такий ураган. Ну, то я туди тачку перевезла, ті камінці, що є, з вітрами не, не чіпала ще потім. Я вже там розпланую, чи мені вистачить, я хочу отой, е, оте коло закласти повністю. Ну, мені зараз поки що можна пересадити, поміняти місцями санталіну з тим ялівцем, що стелиться. Ну і потім думаю, ну не знаю, що буду далі робити, може призупинюсь, бо вітер страшнючий. Хіба що там піду посполюю, я й не розумію, чи там у мене щось у мене там із квіти, мабуть, чи тільки бур'ян. Ешольція у мене там каліфорнійська колись квітувала. Я її виводила, виводила, а вона все є та є. То, мабуть, її хай і залишиться, раз вона є. Так як вітер не вщухає, дивіться, як ганяє он мою білизну, ну дуже сильний. Менший, чим був зранку, але теж. То я оцю латочку прополола. Раніше я вибирала бур'ян вручну в відро, потім іще й грабельками загрібала. А сьогодні оце лишила, думаю, вітер такий дужий, що він засушить мені і воно буде як добриво. Ну, хоч капельку, але буде. І оце я прополола тут. І думаю, зараз я просто відпочину, якщо вітер тихіший стане або зовсім прекратиться, тоді займуся своєю клумбою. Ну, я не думаю, що я сьогодні це буду робити, бо щось воно і не намічається. Буває, як підніметься вітер, так землю горне прямо вверх. Я пішла, навіть вікно закрила. Ну, це таку роботу. А, я зараз оті камінці перевезу, що у відрах, що я вибирала, щоб вони отут лежали, вже були на поготові. І сьогодні потихеньку зараз підійду ближче, е, починає вже цвісти абрикоса.
А нарциси, дивіться, як порозкривалися. За один день то були так тільки-тільки відкриті, а зараз в кущиках, ну і там ось. Гарно. Ну ось так, не зовсім, але дивіться вже, як гілочка гарно цвіте і вище тут.
І, і вище. Скоро буде білосніжне все. Куди ти пішла? Ох і вітер, Фенді прям заносить її, не хоче виходити. Дивіться, який у нас вітер. І я подивилася прогноз, то п'ять днів оце буде таке дуть. Побігла, побігла. І що робить? Ну, оце як? Що робить? З таким вітром я нічого не зроблю. П'ять днів. Ну, нічого, буду бур'ян виривати, де є. Нічого собі. І, знаєте, таке піднімається, ну, це ж земля суха, і піднімається оце пил оцей земельний прямо вверх. Я позакривала всі вікна. Ой, ну нічого. Тепло зато. Плюс двадцять шість зараз. Ну, це як? Квітень, початок. Це занадто, мені здається. Треба, щоб було все помірно, як треба. Ну що ти, давай ще трішки погуляй. Тікає, дивіться, тікає, тому що такий вітер. Ну, біжи додому. Підеш додому? Біжи. О, здається, криша зараз зірветься. Ой, Господь. У нас продовжується такий шквальний вітер. І лівого берега Ліля тільки що зателефонувала, каже: Тоня, ти піднімалась на другий поверх? Кажу, ні, я медуницю в порядок привожу. Ось тут вона у Наталі вже квітує, а в мене ще ні. Може, тому що вона молоденька дуже. Ось тільки-тільки буде. І оце ж я думаю, ну, а ось ось ще такий нічого кущик. Думаю, ну що сидіть у хаті, ну, візьму отут, пропушу. Ну, скільки я тут, оце, осталось чотири прольоти оцих. Ну, я вже не буду, бо щось воно, Ліля каже, таке насувається. О, Наталя йде. <laughs> Іде Наталя. Ну, як завжди, провідає мене. О? <laughs> А Фенді лає, непонятно, чи на Айку, чи на Наталю. На кого вона лає? На тебе?
Всіх взяла.
Хто до вас сьогодні підходив до забору?
Це вона привезла.
Ага.
А що в неї вдома ростуть?
Та ні, це вони були на ринку, на базарі щось по ділам там, і це ж вона й поділилась, заїхала. Я ж ото в тебе там була, з Валею балакала. А вона мені телефонує, а я піднімаю трубку, кажу, ти де, каже? Кажу, там Наталі. Так і шуруй додому, я в тебе в дворі. <laughs> Ну, я тож приходжу, а вона тут розкладається.
Ну, а там що ти наробив?
Ну, йди, дивися, що я там, нічого не робила, вітер же, Наталочка.
А при чому вітер до камінців?
Наташа, так мені ж треба плівку покласти.
А,
Я тільки вез... одвезла отуди своєю е, кравчучкою.
а я думала, цей тобі Толя попереносив.
Ні, то я кравчучкою одвезла, він навіть не заходив, він був в машині, да, він навіть не заходив.
А, а.
Зрозуміла?
А я думала, ти туди вже заносиш.
Ні, ні, мені ще треба вирізати же плівку покласти, а тут на п'ять днів вітер отакий шквальний, я подивилася.
Ну, там я бачила по телевізору, показували погоду, що, ну, оце, яке суне, отож, з отих Азії десь, оте.
Угу. А, ну, ну оце ж в Києві ж воно ж уже. І, і вже у нас у, у, на,
І воно, ну, вчора вони казали, доходить вже до Закарпаття воно, а сьогодні вже біля Києва.
уже в Києві повністю, і, і якщо то, що там бачить, Ліля сказала, що вже лівого берега не видно в нас. Ну, вона ж на другий поверх піднялась, каже, піднімись. Та кажу, не хочу, я <laughs> заморилась, кажу, йти на другий поверх, що там є.
М. Я теж заморилась, оце отдихала.
Пішли в хату,
Та ні, капельку, я думаю, піду гляну, що ж ти там робила.
погуляй. Ні. А ти бачиш, як сьогодні все порозпускалось?
Ну, у тебе багато жовтих. А в нас тільки оце ж тут один і два отам.
Та я потім поділюся з тобою, не переживай. Що опять сирена гуде, тільки не зрозуміло, чого вона гуде. І, а я тільки поїла, зробила собі омлет.
А.
Думаю, та треба й поїсти вже, щоб на ніч тільки чай попити.
Ну, а я суп поїла.
Зайшла. Все, закончився.
Ні, я ж вчора не їла цілий день і сьогодні. І там у мене так по тому було. Піалі такі, картошечка ж та вчорашня.
Угу. Так ти ж сюди принесла.
Та ну собі ж каплю остала на вечір.
А я ж ото теж ввечері оту картошку доїла.
А я нічого не їла.
А, яка ти розумна.
Аж ось сьогодні доїла, і суп доїла, і...
Ти й так хорошо похудала, ставала на віса, бо сказав Толя і Люся, що хорошо похудала.
Та хто їх знає?
А, ну понятно. Ну так воно і так видно.
Чорта їх ставати?
Ага.
Значить, трошки, трошки оце так отдихнем, да, сперлися. Це в мене так бабушка моя покійна. Оце як ти зараз стала, оце вона так теж. В неї поясниця сильно боліла, і оце вона так стане.
Довгенько з Валею то ж чорну, що то є, малину копали.
Ага.
А тоді посідали, та як лялякали, лялякали.
А ну, як завжди, да. Це ж оту крупну ти дала мені кус- кустик, оставила.
Яку?
Ну, це ж ти тут оце, що, що ми збирали. Чи там така ж сама?
Та вона така сама. Це, це Наташа сьогодні мені дзвонить. Вона питає, ти дала тьоті чи той Валі? Кажу, я їй вже два рази чи три рази давала.
Та мені небагато, да, ну, ну теж візьму.
Ну, та там ще, може, я не те то.
Ой, а то піду.
А, і цей.
<laughs> Он де як бігає.
І вона каже, а в нас е, розпускається,
То.
ну, вона мені, по-моєму, сказала, красна малина. Не красна малина, ну, це чорна, красна смородина і там кущик крупної.
Крас. Угу.
Кажу, розпускається, а вона каже, там треба її освободити, щоб дужче світило сонце на неї, бо її малина закриває.
А, так оце ти освобождала сьогодні.
Я прийшла, малина отам, а смородина отут. Ну, думаю, вона ж піднімається, може, й робить холодок.
А, ну да, да, да.
То я тут два біля неї викопала, та не я, а Валя.
Угу.
І туди далі такі, такі молоденькі, видно, прошлогодні, три.
Угу.
І пішли на низ, там, де ото дервала за це.
Ага. І там.
А вона каже, а як у вас оце і забор, і ви оце тут за забором садили? Який її дурак, кажу, сади, вона сама, кажу, через забор перелізла, тоді ж, кажу, була сітка, і вона лізла.
Вона сама ж повзе. Угу. Ну да.
О, хлопці, кажу, поставили ото, кажу, а вона так і осталася. То вона ж однаково, що там, що тут, вона ж оце від селя брала туди.
А, ну да.
Вона однакова, що...
Та я не багато, я ще не знаю, скільки, хай же воно. Е, то я сьогодні там прополола, отож, бур'ян.
А що ти оце аж последні оці? Було ж два в тебе оцих тих, а це вже й третя.
Кого? Кого, Ната?
Ряд цих, оцих стовпчиків отих.
А, було два. Ну, Наташ, а це ж мені, я вітиль розсадила, потім кущик твій і
Ну, кого кущик?
малини чорної, що в тебе одірвався, отам.
А, да.
І то ж Валя, що прислала мені з Коростеня, оце ж у цьому ряду, і два е, кущики винограду.
Що ти, я тобі дала, треба було Під забором її сади.
Там в мене нема місця, там медуниця попід забором.
А що це за медуниця?
Ота, що в тебе вже цвіте.
А що воно таке в мене цвіте?
Квіточки.
А, ото там у тебе потіс.
В мене та... Ото, ото цілий ряд, оце скільки тут, там у мене медуничка, скільки, ну вона тільки-тільки починає, твоя вже ж квітує.
А що ти і під той, і під той бік садила?
Під який бік?
Під отой.
Ні, там в мене малина росте.
А, ну, та яка.
Твой, твоя і звичайна. Так я тепер, я тепер не пам'ятаю, де я посадила твоє. Оце треба відео шукати і, і де ж воно. Знаєш, треба ж не було бумажечку туди приліпити або щось. Ну, то ж потім забула. І оце воно ж так і нас.
Ні, я думала, що ти отут посадила на цій стороні, а ти там, ну, то там воно і ростиме.
Ну, не, я не пам'ятаю, Наташ, чи я от забора,
А куди ж ти хочеш повністю оце красним ото там засипать камінь?
то мені не хватить, там же ж у мене, ви побачиш потім, у мене ж і сірі є камінці. Ну да, повністю засиплю, тільки лишиться оце ж, ну там же то я посадила санталіну, можжевельник, ну ялівець, ой, і ото повзучий ялівець іще. Ну, в общем, насадила. Ні, я там сьогодні нічого не робила. Я оце тут, ото сюди камінці прибрала та отут та добавила. От, і оце ж
Так ти там трошки прибрала, а цих насипала.
я не, не, не трішки, оце з чотирьох етих, кружків получилось у мене три відра, два повних і один трошки неповний я забрала від ціля.
Ага. І будеш туди кидати.
Ну, я там, ну, не то, що кидать, а якось окремо його зроблю щось.
А.
Ну, оце так. Ох, і холодно, пішли хоч у віранді.
А так воно не.
Наташ, а, а оце викопала, це вже в мене насіння, ето, піоновидне дерево.
А.
Це е, Ліля ж заказала. Ага, так я кажу, там два було, а потім подивилася, а там три. І ще вилазять.
А.
Мене ж ніколи там, я ж у тебе брала.
А.
А це, оце от, от і що то така розово.
Ага.
Ета.
Та ну, розові ж.
Ага, так я їй, отож вона потелефонувала, кажу, Ліля, я вже тобі зробила. А вона каже, так забери в віранду, бо там же таке несе і воно ж полетить. Кажу, та забрала. Завтра, каже, я прийду, заберу.
Ну, так скажеш, хай же ж, навірно, чи під бутилки посадять.
Ну, а я їй говорила.
Бо воно ж мо-
Та, а отой жук поїсть, аж бігом постриже.
А в неї теж є.
Конечно. Я сьогодні їх теж там травила.
Ну, я тільки що подивилася, то ще два вилізло.
Угу.
О, а так, ну, то ж повилазили і так пооставались.
Здохли вже, да?
Стоїть, стоїть. Ніхто в хату не бере. Що сьогодні? двадцять шість градусів тепла було?
Та воно й не ощущається.
Да, не ощущаю. А ти дома протаплюєш? Я вчора два часа.
Ні, тільки що оце йшла вправлятися і включила. І прийду, виключу, хай трошки.
Ну, і я теж, що то ж ти мені сказала, що сирость буде тягнути. То я вчора на два часа включила, а потім...
Да, його хватить.
Так, ти, ти посидиш, я її щас лапи помию і хай гуляє там.
Ага. Ну да.
До, до побачення.
Пока-пока. Я пішла.
Пока-пока. Да. До за...
Роботу перевірила.
До, до... Хорошо.
Отут уже так воно, знаєш, урослося трошки вже.
Наташа, так я ж отут, отут збоку, оце де йожики, я ж у прошлому році забрала багато іберійки і отуди на огород однесла.
Правильно, бо велика скупченість була.
Ага. А оце ж навесні я оце від ціля брала, навесні й сюди розсадила. Все, бачиш? І оце вже вона яка.
Ага.
Так я ж взяла, це ж без корінців.
Та воно швидко росте.
Ага.
Воно, я ж тобі кажу, так швидко росте, що...
Ой, та краса.
Ну, то вже тут роз...
Фух.
ну, так.
Да, да, вже.
А оце ще роза в тебе тут буде, оце, да?
Ну, їх там три кущики.
Ага.
Оце три.
Ну, та нехай побуде.
Хай побуде, потім приберу, мабуть, я від ціля.
Воно як стануть оті розстеляться, тоді прибреш, вони, їм буде там кісь.
Да. Да, приберу, бо ну, воно якось не, не вписується.
Та в тебе отам, вони як розростуться оті рози.
Та да, не вписується там.
У мене, навірно, одна тут пропала роза.
Да.
Я сьогодні отож бачила, то одна, одна віточка, а те пропало.
Угу. Отож не забувай поливати, ото, що ми посадили. Що ти посадила?
А,
Не забувай.
а що ми посадили?
Троянду.
А, в мене завтра прийде той там, може, воду мені вже відкриє.
Угу, угу. Щоб водичка там, ну, щоб воно дало корінці.
Ну, звісно. То я залила і зверху залила.
От. Ліля забрала, моя росте, тобі дві дала.
Так що.
Якщо, то щоб, щоб було. Що там, Ая?
Ой.
Айчка?
Ось о, я кажу.
<laughs> Все, ти в порядку там? Хазяйка твоя ось іде. А ти глянь, яке небо, Наташ.
Вітер.
Ага.
Та ні, то не вітер, то, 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 е, то Тоня, ото, один такий, або пожари, або ще щось.
Не вітер, то а що то? Сонце? Сонця ж не було. Да?
То, то, то не небо.
Ой, Боже, Господі Боже.
То не.
Ой, Боже, Боже.
Дивись, на наші теж вже жовтий.
А, в Наташі гарний кущик, да.
У нас маленький.
Так у вас у дворі великий. Та да.
У мене вже деревовідний пе, пе, той. Оцей, пе,
Піо, піон.
уже бубочки викида.
О, молодець.
Отак. Уже бубочки викида. Пока тут.
Пока, на добраніч.
На добраніч.
Якщо телефонуй.
Хорошо.